Представники команди господарів, новачок Говерли Роман Гуменюк і головний тренер Павло Піскарьов. Будь ласка, Роман, коментар.
Коментар. Ну, виграли, звичайно, була задача виграти більше, але виграш є виграш. Плюс 9, їдемо в Львів і будемо боротись там далі. Звичайно, буде важче, ніж на домашній арені. Не буде такої підтримки, але постараємося виграти, пройти далі. Це основне завдання. Таке запитання.
Запитання Роману буде? Немає. Дякую.
А, немає.
Будь ласка, тренеру слово.
Що, вітаю, все, але все буде вирішуватись у Львові, так? Кубок складається з двох ігор. Провалили четверту четверть. Чуть не довели до критичної межі нашу гру. Радує те, що сьогодні досить добре виграли щит, що в нас не було в попередніх іграх, так. Але засмучує, що зробили дуже багато непотрібних втрат. От. У мене все.
А який був потрібен гандикап, яке стояло завдання, то що Роман сказав, що не виконав, скільки очок?
Ну, ми мали плюс 19. Це в нас повністю влаштовувало. Четверта четверть ми ж дуже погано стартували. 10-0 пропустили. От.
Четверту чверть Галичина грала без Ларі Холла, і гуртовий був на 4 фолах. І в них все одно команда вийшла 21-13, це тоді вже Говерла надто сильно повірила в свої сили, чи як?
Ну, ми старалися заіграти вниз гравця, так, але в нас була б як не втрата, то втрата. Ми шукали, нічого не могли зробити в нападі, так. От. Пропустили знову ж таки 20 очок, 21.
Ваш колега Кирил Повостицький сказав, що сьогодні була гра без захисту. Як ви вважаєте? Просто?
Гра без захисту. Ми пропустили 75 очок. Це не так багато, але це й не мало. Я б не сказав так.
Дякую.